Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, на каналі Назар X-X. І дивіться, коротше, хто уважний, заміте. Санта Клаус передав моєму хрещеному подарок, який я хотів. Дробовик. Це його зворотня сторона. Ось зад тут отакі ось два. А ось отака, господи, він не вміщається. Ось дивіться. Оце ось обичні пульки. А це ось очки для мене, щоб коли я стріляв арбізами, не поранився. І оце отаке ось для вулиці. Його в хаті краще не стріляти. Коротше, дивіться, ще розпаковочка. Господи, мені страшно. Оце да. Господи. Подивіться, чорні пулі. Подивись. Чорні пулі. А, що це я отвлікся? Ну, ось чорні пулі. Арбізи. Ціла бутилка. Чуєте? Імба. Очечки для мене. І сам дробаш. Ну, з пулями там, звичайно. Оце апарат, оце апарат. Я не знаю, що це за кільця. Ось дивіться. Ось сюди ось засипаються арбізи, навірно. Да. Ось дивіться, я відкрив, ось сюди ось засипаються арбізи. Потім засипав, закрив і стріляєш. Блін, я не знаю, як тут пулі заряджаються. Що я прийду. Друзі, я попитав тільки що в хрещеного, як він заряджається. І, коротше, залізь, будь ласка. Дивіться, спочатку патрон виложуємо отак ось. Щас. Паш, помовчи. Щось я не можу зарядити. А, отак ще. Зарядив. Ось, ні. Спочатку отак ось нажав, типа зарядив, вставив пульку і буде стріляти. Тільки дивіться, спочатку ми піклуємося про техніку безпеки, бо воно дуже сильно стріляє і в очі може попасти. Так що спочатку вся техніка безпеки.
Оце я модний. Паш, подиви, який я модний.
Моднящий.
Угу. Оце да. Я не знаю, чи ви бачили. Ну, коротше, мені в оцих очках не дуже видно. Що?
Чи ти обосрався?
<laughs> Пон. Отак ось. Про техніку безпеки ми пам'ятаємо, і найлегше його заряджати отак ось. Береш отак ось, зарядив, поставив. Ще стрельну, тільки лампу підсвітку приберу. Ось так. Ось. Надіюсь, оці палочки не розгати. Що? Ну, тут не палочки у мене. Паш, ти можеш залізти? Оце да. Тут м'ятини не осталось. Ну, коротше, дивіться. Я передвигаю. Зараз я вам покажу. Ось, друзі, я поставив палочки. Ось, зарядив вже. Ви зараз подивитесь на палочну реакцію. Ви можете перемотати, бо навіть я не бачив, дуже швидко було. Я зроблю таких три вистріли. Та що таке? Я бачу. Угу. Опа. О, тут приціл є, оказується. Дивіться. Ось. Оце ось прицілом може служити. І оце ось прицілом може служити. Ну, коротше, надів техніку безпеки. Точно. Паш, одійди, будь ласка. Я бачив. Воно, до речі, може насквозь пройти. Господи, мені не дуже видно в цих очках. Ну, техніка безпеки на першому місці.
На П.
І ще один вистріл зробимо. Тільки тепер в двері. Щас я вас поставлю. Техніку безпеки в цей раз я соблюдати не буду.
Що це було за мощь? Щас бігаю. О, все. Я достав пульку. Ні, ви бачили, як епічно. Ви можете отак по частям мотати і бачити, як воно летить. Техніка безпеки цей раз мені і правда не знадобилась. А зараз я в оту вон двері там стрельну. Зараз з прицілом. Бабахнуло люто. Так. Ну, на цьому це відео закончено. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення.